О, кукусики, ви тут? В нас закінчилась минула неділя, і саме час розповісти, що ж за цей час відбулося. Погнали! Вас же треба ще забрати. Ходімо. І так, кукусики, слід сказати, що на цій неділі було дуже багато цікавого. По-перше, я робив і закривав проекти з брендами, якими я співпрацюю постійно. По-друге, я вписався в дуже цікаву двіжуху робити кіно. Так, справді, моя перша реакція саме така і була. Що? Кіно?
Що? Що?
Так, реально, справді кіно, але назву проєкту, фільму та коли він вийде, я на зараз сказати не можу.
Why would anyone want this shit job?
Навіщо комусь така дурна робота?
Because it affords them other interesting opportunities.
Вона відкриває цікаві можливості.
Взагалі, коли я потрапив в цей процес, я зрозумів, наскільки це велика глиба, це кіностворення, це дуже такий величезний процес, в якому задіяно багато-багато-багато людей. Всі вони виконують різні функції, але з одного боку це добре, а з іншого цей контент, ну кіно це теж контент, виходить не дуже, так би мовити, швидко і активно.
Шлях справжнього джедая гіркий і тернистий.
Так що доведеться трохи почекати, коли ми зможемо насолодитися цим проєктом і взагалі щось побачити вже зі створеного такого повноцінного. Так, коротше, йдемо далі. Вже трохи краще. По суті, історію про те, як я потрапив у цей кінопроект, можна описати з декількох частин: творчо та технічно. Творчо у мене все гуд. Я, я налаштувався, поринув у сценарій, концепцію. Ми обговорювали, що потрібно зробити. Я повністю це розумів, який повинен бути результат і скільки треба було переробити матеріалу. І навіть розповіли, як працює команда, тому що коли ти створюєш кіно, все ділиться на сцени, які тобі дістаються для монтування. І ось мені дісталась моя сцена, мені потрібно було з нею працювати, обробляти контент і складати з цього одну цільну історію.
Дізнавшись правила, я зрозумів, що треба було зробити, але не вдалось.
По-перше, через те, що у перший день я чотири з половиною години займався тим, що витратив на налаштування софту, щоб все працювало бездоганно, який потім постійно видавав помилки, і я тупо згорів, це дуже вибило мене з графіку. Потім взагалі у команди не складалося вкластися в ті сроки, які нам поставили, адже ті сцени, які ми монтуємо зараз, вони увійдуть у фінальний монтаж, а може і ні. І ще є люди, які створюють кіно, вони поїхали і зараз будуть у подорожі для того, щоб відзняти кадри, яких не вистачає. Тому це, так би мовити, кіно дуже цікавий процес, тому що ти робиш те, що, можливо, ніхто не побачить, а є ще люди, які паралельно щось дознімають того, що може бути увійде в те, що ти робиш. Ну, коротше, це... Взагалі була ідея кожен день знімати якісь висновки цього проекту, але в нас змістилися сроки, це почало горіти. Коротше, я потрапив в круту команду, побачимо, що з цього вийде, адже пройшов тільки один тиждень. Я зробив тільки один чорновий монтаж однієї сцени. Дуже рано робити якісь висновки, побачимо, що буде далі, як воно буде розвиватися. Єдине скажу, що дякую моєму другу, який мене запросив туди. Саша, якщо ти це дивишся, я передаю тобі величезний привіт. Мені дуже подобається з тобою працювати. Сподіваюся, отримати більше досвіду у цій сфері. Це дуже, це дуже крутий напрямок, який мені імпонує, І взагалі респект тобі. І ще хочу сказати, що зараз дуже символічно, тому що я не просто так сиджу в машині, адже я їду сьогодні дивитися фільм «ЛюксембургЛюксембург», якраз таки той проект, над яким працював Саша і його команда. Коротше, мені здається, що ми дуже багато балакаємо, то може час рушати. Так, кукусики, ми приїхали вже біля кінотеатру неподалеку. Вирішив нікого не смущати своєю камерою і зняти цей сюжет на телефон. І заодно ви зможете порівняти якість і напишіть в коментарях, як вам більше подобається, коли відео виходять на телефон, чи коли відео зняті на камеру. Або напишіть, що взагалі не важливо, головне контент та поєднання всього цього. Погнали всередину і там розкажу вам ще про одну тему. О, і ви тут. Як ви вже зрозуміли, я знаходжусь в планеті кіно. Ну а куди ще йти, як не у планету кіно, дивитися нові фільми, смакувати чудовий попкорн і кайфувати. Але мова не про це. Я хотів сказати про те, що мені вдалося відвідати дуже круту подію на цій неділі. Це презентація нової книжки, яка називається «Мереживо війни». Друзі, всім привіт! Сьогодні йду на презентацію книги «Мереживо війни». Покажу вам її, покажу, як буде проходити заклад для цього, так би мовити, суботнього влогу. Також мені написали, що треба буде зачитати декілька віршів на цій презентації. Ідемо і дивимося, що там буде. Let's go! Так, зніму вам, як тут все виглядає. Ось так виглядає приміщення, в якому ми знаходимося. Тут же хтось фоткається. Це тут зона, скажімо так, чай, кава. І, ну, коротше, ось так виглядають столики. Зараз тут небагато людей, тому що трохи раніше приїхав. Коротше, і тут буде така камерна сьогодні атмосфера. Тому подивимось, як що буде. Покажу вам потім книжки і, можливо, десь щось підсніму, як хто читає вірші.
Ну, взагалі, ця книга, вона об'єднала нас всіх, об'єднала молоду творчість. І кожен вірш – це певна історія людей, тільки в період війни і у віршованій формі.
Зараз підписую книжку. Ребята, це просто Дуже приємне відчуття, дякую. <laughs> Знущання над українцями. Їм скажуть, що їх вже нема. Я вірю, що ми переборемо цю біль і її каяття. У рідний Донбас повернеться заслужене мирне життя. Дякую. Так, презентація закінчилася. В мене є книжечки. Я вам покажу там розпаковочку. Все топчик, все чітко, сподобалось. Тільки трішки сумна тема, про яку люди розповідали. Але це воєнна тема, війна, що тут поробиш. А так, там такі теми підіймалися дуже глибокі, я не, не хотів там якесь шоу влаштовувати, тому про вірш, до речі, в цій книжці є навіть ку ар-код, по якому можна зайти і подивитися відео кожного автора. Ну, коротше, я більш детально розповім про книжку для цього влогу, подивитись. Так, дивіться, друзі, є така книжка. Ось я вам її показую. Вона називається «Мереживо війни». Це дуже крута книжка, в якій зібрані вірші двадцяти чотирьох авторів. Це як символ нагадування про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Це всі автори, які сучасні, українські, київські поети і не тільки. Тут вірші і опис кожного українського автора про те, хто він, звідки він, його коротенька історія. Дивіться, тут є ку ар-код, по якому можна перейти і подивитися відеопоробку від автора. Коротше, книга крутецька, я вам так скажу. Якість просто пушка. В описі під цим відео буде посилання на банку. Кидайте від п'ятдесяти гривень. Це один квиточок на участь у розіграші. Я проведу розіграш на своєму YouTube-каналі та в Instagram. Виберемо одного переможця, а всі гроші, які я зберу за цю книгу, я передам до Веронди Джоконди. Це волонтерка і також співавторка цієї книги, яка постійно влаштовує збори на своїй інстаграм-сторінці, і ви зможете прослідкувати за тим, куди будуть витрачені кошти. Я вам кажу, що все буде гуд, максимально прозоро і топово. І також хочу сказати, якщо мене дивляться підприємці, враховуйте те, що п'ятдесят гривень – це один квиточок і інвестиція у можливість отримати цю книгу. А якщо ви її виграєте, то ви в десять разів збільшуєте доходи від вкладених коштів, тому що такий збірничок коштує доволі таки непоганеньку суму. І також ви можете подивитися, тут мої вірші, вони є. І мені дуже приємно, що вони враховували і навіть надрукували фото, яке я їм відправив. Це фото мого рідного міста Донецька з видом на Донбас-арену, Смотрова. Коротше, ребята, я ставлю лайкусики, приймайте участь, щоб отримати цю книжечку. Вона може буде просто як згадка про ці часи, і ви доєднаєтеся до гарної справи. Дякую за перегляд. Ідемо дивитися далі відео. Так, я вийшов з фільму, мені дуже сподобалось, абсолютно зрозуміле кіно. По-перше, мені сподобалась картинка, як воно було зроблено. Там навіть деякі були такі кадри сюжетні використовувалися, як навіть Вес Андерсона, ну, мені це згадало.
Дуже топова. І історія мені здалася цілісною. Хоча я чув відгуки, що комусь там чогось не вистачило наприкінці, але мені здалося, що все було good, абсолютно зрозуміла історія, і ти виходиш такий, і є над чим задуматися. Тому приходьте в кінотеатри, дивіться фільм «ЛюксембургЛюксембург». І дякую за перегляд цього відео. Всім пока!